Так, на полі переїхали на інший попередник. Тут кукурузка була в прошлому році. Отакий фон. Гербіцидки тут ще не було, нічого тут не було. Трошки є поодинокі вже бур'янці з'являються. Но проведемо гліфобробку після посіва. Так, наразі підлаштували трошки під попередник кукуруза. Перевірили наявність вологи на горизонті, куди ми кладемо насіння. І, в принципі, поїхали, сіємося. Ну, стосовно глибини посіву, ні для кого не секрет, як ми сіємо зазвичай. Так. Де це тут є? Ось. Соя. Грубо говоря, дюйм заглиблення. Тобто буде те, що треба. Волога ще є. Звісно, не так багато, як хотілося. Но дякувати Богу за те. Так, ну то що, погнали. А, яка краса. Я не знаю, як може таке не нравиться. Обалденний вигляд. Ззаді шурхотить. Краса неймовірна. Так, працює все. Так. Ходимо 8 км за годину. Та ти що, красиво як. Краса неймовірна. Так, поле наступне, значить, попередник озимий ріпак. В прошлому році убраний і сіялась соя, якщо згадаєте або подивитесь попереднє відео. На цьому полі сіялася ультрарання соя. Ну, думали, буде другий урожай або покривна культура. По факту ні того, ні того не було, бо опадів взагалі не було. Тобто провокація сходів була і все. На тому закончилось. Дуже класний попередник. Трошки страшно було, як будуть поводити ці палки себе. Ну, але ж вони взагалі ні о чому. А коріння внизу доволі дебеле. Ну, та не виривається воно вже. Вже не виривається. А, ну ось. Ось.
Трохи покручені є, не без того. Класно, все хрустить. На цьому полі більше року не було ні одного гербіцида. Були тільки інсектициди і фунгіциди. Поле трошки відпочило від навантаження гербіцидного і, в принципі, дає про себе знати бур'ян. Як бачите, очагами багато є. Так, вже на завершенні заходу на клин. Ще трошки. Отут залишилось клинчик і на сьогодні досить. Сьогодні доволі нормальний об'єм накрили. Ну та що, колеги, заключний момент. Тут залишились сотки. Ось тут клинчик. І сезон посівної сої 2025 закрито. Далі буде.